Як я си нагадаю, як була молодою, то хлопці приходили до мене чередою, а я си дівка була, як вогонь на морозі, бом спала під копицем на сіні в огорозі. А я се гуляю, а я се співаю, а я се танцюю, бо ще й не стара. Тря-ря-ря-ря-ря-ря, тря-ря-ря-ря-ря-ря-ря, тря-ря-ря-ря-ря, тря-ря-ря-ря-ря-ря. А як сватати стали, не знала, що й робити. Всі старостів прислали, за кого виходити. А я се файна була, там собі учинила, всім то тим баламотам гарбузи виносила. А я се гуляю, а я се співаю, а я се танцюю, бо ще й не стара. А я тих баламотив, та й мушу вам повісти, всіх за собою заставлю, ще й на колінах лізти. А як мені на старість не стане кавалера, то на їх всіх шлях трафить, бо файна, як холера. А я се гуляю, а я се співаю, а я се танцюю, бо ще й не стара. Тря-ря-ря-ря-ря, тря-ря-ря-ря-ря-ря, тря-ря-ря-ря-ря, тря-ря-ря-ря-ря. Уха!